Рух опору повинен розпочати свій функціонал у випадку, якщо території стають тимчасово окупованими. Тобто, крім навчання, фінансування тих людей, забезпечення, попередньо рух опору має підготуватися, відбути певне злагодження, якщо хочете. Горизонтальні рухи повинні розуміти, де закладки, де люди, котрі володіють певною інформацією, де провідники, де можна заходити на ті чи інші території та хто вас виведе. Найголовніше, має бути безперебійне фінансування. Тобто повинні бути так звані чорні кабінети фінансові, так, де виділяються державою ті чи інші кошти для не лише підтримки конфідентів, вивезення їхніх сімей у випадку загрози, купівлі чи проплати тих чи інших оперативних даних, ймовірно, деколи купівлі, оплати там тих чи інших агентів зі сторони ворога, в спосіб з'єднання оперативної інформації, операції, інформація, котра викуплена у ворога, інформація, котра отримана розвідкою, якщо ті чи інші речі співпадають, сили руху опору, котрі діють на території, де там тимчасово перебуває ворог, вступають у завдання істотної шкоди ворогу. Тобто не піар-акції, а нанесення істотної шкоди, після якої повинні діяти сили Збройних сил України. Це цілий комплекс заходів, це не є 3-4 вирізки в газетах, це безпеки і життя не лише там конфідентів, не лише оперативників, а сім'ї їхніх родин, якщо хочете. Це ціла гра, це ціла комбінація. Вона на людських життях, вона має бути добре фінансованою. Чи можуть пояснити вищі керівники держави щодо сил спеціальних операцій в Збройних силах України і структури руху опору, які видаються фінансові кабінети таємні для купівлі інформації, для, якщо хочете, викупу там діяльності ворогів в інтересах України, для забезпечення сімей конфідентів, які діють на тимчасово окупованих територіях? Як готується зараз? Чи це лише доповідні доклади, знову ж таки, чи можуть робити щось ці люди, чи вони мають якісь додаткові інструменти? А мали б мати, мали б розповідати, мали б вчити, і я вірю, що будуть це робити. Якщо не будуть, звісно, я думаю, я не один. Почну розповідати про це, яким методом збирати ту чи іншу інформацію, в який спосіб встановлювати горизонтальні мережі комунікацій між собою, в який спосіб не бути задокументованим ворогом.